Сьогодні прибули на харківський напрямок до наших захисників, привезли необхідну допомогу, а саме FPV на оптоволокні. Сучасні технології сьогодні вирішують багато питань на передовій для того, щоб зупиняти ворога і нищити. Дякуємо Анатолію Криволапу, нашому українському митцю, який відомий на весь світ. Він закупив і допоміг нашим захисникам 225-му полку Ширяєва 20 FPV-дронами, які ми передали, і завтра хлопці будуть виконувати поставлені задачі для того, щоб наближати перемогу. Також хочу подякувати Андрію Ісаку, який придбав авто для 40-ї бригади.
Бажаю здоров'я, мене звати Михайло, я офіцер штабу 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Ми виконуємо завдання на сході України. Бригада з 2015 року вже на бойових позиціях. Хлопці у нас бойові, завжди намагаються виконувати свої бойові завдання і захищати неньку Україну. Сьогодні ми отримали від фондів такий автомобіль, який буде допомагати нам виконувати завдання на Куп'янському напрямку. Автомобіль корисний тим, що буде допомагати і перевозити екіпаж, перевозити боєприпаси, перевозити пально-мастильні або інші матеріали. Він є повнопривідним, це дуже важливо. Така техніка дуже-дуже сильно нас виручає. Закликаємо всіх до співпраці. Дуже дякуємо нашим партнерам, Сучасній Україні, фонду «Фронтарт» за те, що вони поруч. Закликаємо і далі нам допомагати. Ми вас не підведемо. Дуже вас, друзі, цінуємо. І вперед до перемоги. Слава Україні!
Благодійний фонд «Сучасна Україна» не зупиняється. Звертаємося до кожного українця з закликом, щоб були поряд із волонтерами, і з нашими захисниками. Тому що саме ми, волонтери, небайдужі українці, надійний тил для наших захисників і та необхідна допомога, яка миттєво надходить для виконання поставлених задач. Слава Україні! Героям слава!